Четвер, сьоме серпня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Четверо поранених та геть потрощені російськими шахедами житлові будинки. Дніпро цієї ночі вкотре пережив масовану атаку ударними безпілотниками. Кількість вибухів та дронів було не злічити. Вщент знищено приватний будинок, побито і багатоповерховий, пошкоджене транспортне підприємство та інфраструктура Придніпровської залізниці. Що зараз відбувається на місці атаки, як пережили ніч дніпряни, наскільки масштабні наслідки та яку кількість дронів вдалося збити П П О, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Наша знімальна група від ранку працює на місцях російської атаки у Дніпрі. Ще більшого цинізму у цьому масованому удару додає те, що десятки ударних дронів з Росії полетіли на місто і область буквально одразу після гучних заяв Трампа про зустріч його спецпосланця Віткофа із Путіним. Там начебто було досягнуто значного прогресу. Цей прогрес дніпряни добряче відчули минулої ночі. Кількість вибухів навіть рахувати було марно. Після нальоту дронів у приватному секторі спального району Петрощини майно людей. Це вщент знищений приватний будинок. Вогонь після обстрілу за лічені секунди охопив буквально всю оселю.
Горіло, палало, ясно. Сховались там у себе в коридорчику. Дитина налякалася. Потім вже, коли сюди до сусідки прилетів передостанній шахід, вже вибігли, в чому були. Потім хлопці побігли її витягувати, я, а я через паркан передавав дитину та жінку.
Не минуло без постраждалих. Внаслідок масованої дронової атаки чотири людини поранені, сорокатрирічного чоловіка та шістдесятидев'ятирічну жінку довелось шпиталізувати у стані середньої тяжкості.
Постраждала сусідка через хату. В цей час тут прибирали, намагались щось зробити. Казали, що начебто приїхали і забрали.
Місто після атаки вкотре було затягнуте димом, було зафіксовано кілька пожеж у Дніпрі. Вогонь охопив адмінбудівлю та припарковані в епіцентрі удару автівки. Знищені дванадцять машин, ще сімнадцять пошкоджені. Понівечені також вісім житлових будинків. Тим часом голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, вночі дрони атакували і залізничну інфраструктуру Придніпровської залізниці. За його словами, працівники, що на момент атаки були на роботі, встигли вчасно спуститись в укриття.
Чергова ніч масованих нальотів зграй шахедів по абсолютно цивільній залізничній інфраструктурі. Цього разу Придніпровка. Безпекові заходи спрацювали. Всі чергові співробітники завчасно переміщені в укриття. Інфраструктуру та техніку після ушкоджень відновимо. Рух аж ніяк не спиняємо. Посіяти паніку чи зневіру точно не вийде.
Наразі власники оцінюють збитки потрощеного майна та ліквідовують наслідки нічного нашестя ворожих безпілотників. Також відомо, що силам П П О під час обстрілу вдалося збити тридцять три ударних безпілотника. І більше ми розкажемо про нічну атаку шахедів на Дніпро і область вже у вечірньому випуску новин на одинадцятому каналі. Олено.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз перебуває на місці нічної атаки по Дніпру і розказав, як пережили цю ніч місцеві мешканці. Під атакою шахедів був і Павлоград. Там зайнялася дачна споруда. У Кривому Розі горів модульний будинок. Не лишають окупанти у спокої і прифронтові громади. У Синельниківському районі пошкоджені будівля, ліцею та приватна оселя. По Нікопольщині ж ворог гатив артилерію та Б П Л А. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Пошкоджено вісім приватних будинків та п'ятиповерхівка, понівечені інфраструктура, адмінбудівля, підприємство. Горіла бібліотека. І сьогодні, сьомого серпня, у Нікополі офіційно оголошено День жалоби за загиблими через вчорашній ворожий обстріл. Росіяни вбили трьох людей, серед них двадцятитрирічний рятувальник. Він разом з колегами приїхав допомогти пораненій через атаку жінці. Надзвичайники посадили її в своє авто і за мить стався приліт. Снаряд влучив просто в машину. Окупанти знову обстріляли Суми. Є влучання на чотирьох локаціях міста, пошкоджено приватні оселі та нежитлові будівлі. Рятувальники ліквідували пожежі та обстежили території. За попередньою інформацією, поранених немає.
Їх треба витягнути на мене.
І троє поранених на Харківщині. Під ворожим обстрілом були три райони, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Загалом минулої ночі наша П П О знешкодила вісімдесят дев'ять із ста дванадцяти ворожих Б П Л А, є влучання двадцяти трьох дронів на одинадцяти локаціях, а також падіння уламків на трьох територіях. А на Росії у місті Слов'янськ на Кубані дрони вранці атакували військову частину Р Ф. Спалахнула пожежа. Вночі також повідомляли про атаку безпілотників «Камікадзе» на порт у Новоросійську.
У Дніпрі екс-очільницю МСЕКу покарали за забуті понад три мільйона гривень. Соборний райсуд визнав винною колишню керівницю обласної МСЕК у недостовірному внесенні даних у декларування. Як з'ясувало Д Б Р, жінка не вказала за дві тисячі двадцять третій рік нерухомість, автівку, доходи чоловіка та частину власних грошових активів. Їй призначили штраф та заборонили обіймати керівні посади в медичних закладах на один рік. На що розраховувати та як себе поводити, коли опинились під завалами? Це страшно уявляти, але така наша реальність. Росіяни обстрілюють будинки українців та іншу інфраструктуру. Під руїнами без шансів врятуватись самотужки опиняються десятки цивільних людей. Що варто знати, аби дочекатись порятунку під руїнами? Як подати рятувальникам знак про своє місцезнаходження та не втратити останні сили? Наша Олександра Максименко розпитала досвідченого працівника Де Ес Ен Ес. Поради далі в сюжеті.
Якщо це будівля з плит, то посунеться плита. Якщо цегляна будівля, то обвал цегли буде. Не витрачайте сили даремно, воно все може зсунутись, придавити вас там.
Він не раз діставав людей з-під руїн будинків, працював майже на всіх місцях російських атак у Дніпрі. Станіслав – рятувальник. Разом з ним розберемось, як вижити, якщо ви опинились під завалами. Торік, двадцять восьмого червня, росіяни поцілили по цій багатоповерхівці. Ворожа ракета зруйнувала кілька поверхів, вбила трьох людей, а ще дванадцять були поранені. Росіяни цілеспрямовано гатять по цивільних будинках, аби завдати більше руйнувань. Під завалами власних квартир опиняються люди. Та чи знають дніпряни, як діяти, аби таки дочекатися рятувальників?
А как действовать, не знаю, честно скажу.
А як діяти, не знаю. Чесно кажучи, ну, напевно, подавати сигнали, стукати камінням, якщо не зламані руки, ноги, щоб тебе почули, ну, якось так.
Ну, самому вибиратися це дуже, мабуть, страшно, то треба дочекатися таких спеціальних людей, які цьому навчені.
Самостійно не треба.
А як думаєте, чому це може бути небезпечно?
Е, якщо положити кучу кирпичів і штурнути, а потім пробувати витягнути знизу кирпичик, вся горка прижме донизу.
А от перше, що радить рятувальник у такій ситуації – зберігайте спокій, адже паніка – найгірший ворог. Якщо поряд є діти чи інші люди, допоможіть їм заспокоїтись. Пам'ятайте, до вас вже прямують екстрені служби.
Якщо є можливість, там, ви знаходитесь з телефоном, зараз такий час, що люди постійно з телефоном. Якщо є можливість набрати близьким, набрати на сто один, сто два, ну, на Будь-які служби порятунку. Дзвоніть, кидайте геолокацію.
Однак привернути увагу надзвичайників можна й іншим способом. Підійдуть будь-які підручні засоби.
Труба, рука, там, якась дощечка, там, чашка, ну, все, що у вас під рукою є, стукайте по стінам, по батареям, там, по землі, ну, там, по чому є можливість, по тому стукайте, але з періодичністю, щоб ми розуміли, що це не просто там гуркіт якийсь.
Для того, щоб почути такі звуки від постраждалих, рятувальники під час пошукової операції влаштовують спеціальні хвилини тиші. Саме завдяки ним почули і врятували жінку на Перемозі сто вісімнадцять, коли російська ракета геть знищила два під'їзди будинку. А от кричати Станіслав не радить. Ви можете пилом забити дихальні шляхи та швидше згаяти свої сили.
Ви будете кричати, витратите повітря. Намагайтесь зберігати повітря і спокій. Якщо є можливість, зробіть повітряний карман. Це приложіть руки до носу і дихайте. Якщо до вас вже добрались, то кричіть, там, подавайте якісь сигнали. Але ну, відразу кричати ви витратите сили і голос вам буде потрібен потім, коли ми вас, до вас доберемось.
Тоді зможете пояснити рятувальникам, у якому ви стані та скільки вже під завалами. А також перевірте себе, чи маєте травми або кровотечі. Про них також потрібно сказати.
сто відсотків собі якусь домедичну допомогу не надасте. Максимум, що ви зможете, це заткнути там ту рану або там затягнути жгутом.
А ще Станіслав застерігає, вибиратись під завалів самотужки вкрай небезпечно.
Ви, знаходячись під завалом, ви не бачите, що над вами – цегла, там, плита, якесь скло, ну, будь-що може бути.
Надзвичайники ж цьому спеціально навчені. На місці працюють у кілька етапів, проте пріоритет – порятунок людей. Спочатку зверху вручну розбирають завали, потім працює техніка, але обережно.
Ми там кранами, екскаваторами, бульдозерами стягуємо все там сміття, плити, але обережно, щоб не нашкодити людям, які ж живі ще під завалами. Так, розтягли, підняли, там, наприклад, в цьому ковші не було, ну, нема нікого. Все, працюємо далі.
Тож найголовніше від вас – дочекатись рятувальників. Тому підсумуємо – зберігайте спокій, паніка – найгірший ворог. Подавайте сигнали рятувальникам, стукайте, телефонуйте та не намагайтесь вибратись самотужки. Попри всі поради, надзвичайники наголошують, найкраще під час повітряної тривоги переходити в найближче укриття. Бо правило двох стін працює не завжди. Росіяни постійно вдосконалюють свою зброю, аби нанести якомога більших руйнувань. А від прямого влучання мало що врятує. Олександр Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація, яку підготувала команда одинадцятого каналу. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось вже в наступних випусках.